Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, днями наш паралімпієць із Миколаєва Ігор Цвєтов, який виборов на Паралімпійських ігорах срібну медаль, відмовився фотографуватись із представниками країни-агресора? ЗМІ окупантів, точніше, пропагандистські медіа окупантів спочатку мовчали і взагалі не знали, як на це реагувати, але тут вони, очевидно, узгодили методички і раптом прокинулись.
Вот стоит украинец и отказывается подходить к нашим ребятам.
І він абсолютно правильно зробив, тому що, як я вже казав у одному із попередніх відео, від зарази треба триматись подалі, і наш паралімпієць нагадав, що Російська Федерація – це країна-агресор, це країна-окупант, яка веде проти нас війну. Але сьогоднішній випуск, він не тільки про принципи і моральність, він іще й про те, як Російська Федерація використовує як зброю питання спорту та мови. Тому обов'язково додивіться його до кінця.
Ну, как бы вот смотрят на него и говорят: подходи к нам, мы такие же, как ты, мы говорим с тобой на одном языке.
Власне, про мову, а точніше про язик, ви вже самі прекрасно чуєте.
Мы говорим с тобой на одном языке, потому что Игорь говорит на русском, не на украинском, и пишет посты на русском, не на украинском.
Пропагандисти, як завжди, дуже тупо брешуть, тому що їхню брехню легко спростувати, тому що Ігор Цвєтов пише свої пости на Фейсбуці українською, а не російською мовою. Проте все ж таки варто уважно послухати, що вони кажуть. Вони кажуть, що якщо ми розмовляємо однією мовою, то ми і є один братський народ.
Братская страна, братский народ.
Насадження російської мови, а інакше кажучи, русифікація українців – це наслідки багаторічної тривалої окупації України російськими окупантами, починаючи від Московського царства, продовжуючи Совєтським Союзом, і зараз ця русифікація відбувається на окупованій частині Донбасу та в окупованому Криму. Оскільки минуло вже багато часу, відколи ця русифікація почалась, багато поколінь змінилось, чимало українців сьогодні навіть не замислюються, чому вони говорять російською мовою. І саме тому, друзі, варто переходити на українську. Саме тому варто розвивати українську мову, щоб забирати у російських окупантів чергову зброю, за допомогою якої вони воюють за розуми українців.
И мы жили в иллюзии, что украинский народ и все остальные народы в Советском Союзе, они реально для нас братские народы.
І коли українці показують, що наша мова українська, і ми не підтримуємо окупантів, ми не підтримуємо ту країну, яка веде проти нас війну, окупанти починають про щось здогадуватись.
Вот Украина Теперь антироссия. Вот для меня на Паралимпийских играх это вот показатель.
Да просто наши ребята ничем не рискуют, а он
Звучить насправді непогано. Я переконаний, рано чи пізно Україна таки поховає цю новітню імперію під назвою Російська Федерація. А ще окупанти задля своєї пропаганди не соромляться використовувати найбрудніші і найцинічніші методи.
Представьте себе ветеранов, наших бабушек и дедушек, которые смотрят вот эту фотографию и плачут. Плачут, потому что помнят о том, кем мы были.
Вони маніпулюють ветеранами Другої світової війни, але при цьому вони чомусь не згадують про Івана Залужного, який поховав свого онука, якого вбили російські окупанти.
Мой внук часто говорил, что я тоже буду защищать так, как мой дед защищал. Он не раз говорил, я готов отдать жизнь за свободу своей Украины.
Коли реальні ветерани Другої світової війни плачуть через те, що російські окупанти вбивають їхніх онуків, самі пропагандисти окупантів розповідають, що ветерани будуть плакати, тому що українці не хочуть обійматись із окупантами, тому що українці мають гідність та самоповагу.
Может быть, реально там есть украинцы, которые считают, которые, повторюсь, пишут и говорят и думают на русском языке, но которые считают нас чужими, считают нас врагом.
Если бы это было... Руслан, я знаю таких.
Таких українців, які розуміють, що Росія – це агресор, є дуже багато і ставатиме іще більше, допоки триватиме російсько-українська війна. Підписуйтесь просто зараз на мій канал, не забудьте натиснути лайк до цього відео і поговоримо іще про зброю, а точніше про українську мову.
Я просто як почула, що Андрій так красиво говорить українською, здається, раніше, ну, я не пригадую такого на прес-конференціях.
Футболіст і зірка нашої збірної з футболу Андрій Ярмоленко переходить на світлий бік. Він переходить на українську.
Ну, насправді, знаєте чому? Я трішки соромився розмовляти українською, бо я з батьками розмовляю українською мовою, але у нас не чиста українська мова.
Мені це знайомо. Із дитинства я не говорив чистою українською мовою. Я говорив суржиком, а потім декілька років я взагалі спілкувався російською мовою. Це було ще до Майдану, до Революції Гідності, проте пізніше я абсолютно свідомо перейшов на українську. Я помилявся спочатку, багато використовував російських слів, але згодом усе ставало краще і краще, тому що завжди потрібна практика. Якщо ви теж хочете перейти на українську, в описі до цього відео я залишаю посилання на випуск, у якому я даю поради, як це краще зробити.
Я думав, що якщо я десь буду вживати якісь слова-паразити, то люди будуть сміятися, можливо, наді мною. А потім я якось дав одне інтерв'ю на українській мові, і люди там сказали всі, що Начебто нічого, гарно розмовляє.
Ярмоленко усе правильно робить. Беріть із нього приклад.
Тому сьогодні вирішив спробувати. Тому що якщо всім подобається, буду спілкуватись українською.
Непогано, непогано.
І пообіцяв спілкуватись надалі українською мовою також і ВО головного тренера національної збірної з футболу Олександр Петраков.
Я теж буду спілкуватися тоді українською.
Абсолютно підтримую Петракова та Ярмоленка і дякую їм за те, що вони показують правильний приклад, особливо у такі непрості часи, коли наша країна бореться за своє існування та незалежність проти російських окупантів, які використовують російську мову, в тому числі, щоб вести проти нас гібридну війну. Коли Ярмоленко і Петраков говорять українською, дуже складно пропагандистам буде казати, що ми один народ із ними, із росіянами. До речі, я вам усім рекомендую також підписуватись на канал Віталія Овчаренка. Це наш ветеран російсько-української війни. Сам він є з Донбасу і робить абсолютно правильний і патріотичний контент. Посилання на його канал буде в описі до цього відео. А от Петраков тішить нас із вами нормальною позицією здорової людини та адекватного громадянина вже не вперше. Днями він також заявив, що не буде брати до збірної України футболістів, які грають за російські клуби, тому що у нас війна.
Наверное, сейчас ни футболисты с России, ни какое-то откровенное примирение, но априори быть не может.
Зичу нашій збірній отримувати тільки перемоги, а нам із вами, українському суспільству в Україні, зрештою починати українізовуватись та переходити на світлу сторону. Переходьте на українську, будьте українцями.